Вітаю глядачів мого каналу Реальний ЭкоСад. Ми в Київській області на моєму домашньому винограднику. Покажемо сьогодні коротеньке відео, знімемо результати операцій з достигання, прискорення достигання лози і ягоди. Ми знімали другого вересня, знімали. Сьогодні двадцять перше вересня, минуло рівно три тижні. Покажемо результати зроблених операцій <clears throat> і відповімо на деякі питання, які виникли у глядачів. Тут у нас монарх. Це зараз хризаліт він зветься. Значить, ми зробили освітлення і зробили дві чеканки. Одна вже була зроблена на друге вересня, і була пізніше зроблена друга чеканка для прискорення. Результат досить непоганий. Ну і оброблялося. Оброблялося три рази. Перший раз фосфатом калію, другий раз плантафолом п'ять п'ятнадцять сорок п'ять і потім знову фосфатом калію. Ну, результат видно. Ми зараз порівняємо із шпалерою, на якій не робилася друга чеканка і не робилися, ну, більшість заходів по дозріванню. Тут у нас сорт е, Зоряна. <clears throat> Освітлення тут не робилось, чеканка зроблена тільки одна. І отакі досить непогані грона. На відміну від інших, він непогано запилився, але він мав би визріти раніше за монарх. Монарх уже майже готовий, ще тиждень його можна буде знімати. Що в цьому випадку робити? Це показано, що і по листю видно, що тут калія не вистачає, і грони не дозрівші. Що можна зараз зробити? По-перше, вкоротити грони. Зараз ми покажемо там, де ми вкорачували. Великі грони можна вкоротити. Тоді верхня ягода дозріє. Там сорти, в яких маленькі грони, не обов'язково. А отакі сорти, де великі грони, можна вкоротити навіть зараз. І ще частина ягоди встигне дозріти. В цьому році у нас дуже важке літо було. Це не кожен рік таке робиться, але на цей рік, ну, звичайно, що треба робити освітлення, знову ж кажу.
Що черешки залишаються, коли ми робимо освітлення. Друге. Робимо другу чеканку. Після першої чеканки тут відросли пагони. Бо отут навіть проснулася центральна брунька основна. Нічого в цьому страшного немає. Щоб вона, вона проснулася тільки на верхньому пагоні. Ось тут. І ми зараз робимо другу чеканку. Зрізаємо. Виник, виникає у людей таке питання, чи не проснуться основні пагони. Просипаються тільки самі верхні. А щоб не просипалися внизу, потрібно правильно видаляти пасинки. Пасинки повністю не виламуються, як дехто робить. Залишається один-два листки на пасинку. Тоді є запасні бруньки і основна не проростає, проростають запасні бруньки. Якщо тут вийшов вторинний пасинок, його можна прищипнути, теж залишивши один листочок, щоб тут були бруньки. Тоді основна не проросте. Це перше питання. От. На якій висоті робити чеканку, виникло таке питання у людей. Значить, вважається, що достатньо для визрівання ягоди, достатньо, щоб над гроною було дванадцять-вісімнадцять листків. Для сортів з малими гронами, ну, та, та, таких як он, скажімо, Black Grant, у нього невеликі грони, достатньо дванадцять листків. Чим більша грона, тим більше листків лишається, і до вісімнадцяти, ну максимум двадцять. Більше в цьому немає потреби. Так що грони можна вкорочувати. Зараз ми покажемо на іншій шпалері, там, де були вкорочені грони, який результат. Ще одне питання виникло у людей, чи варто е, вирощувати із, із звисаючим приростом. Зразу скажу, в наших північних регіонах це абсолютно неможливо, тому що звисаючий прирост, по-перше, затіняє ягоду, затіняє нижні листки, які живлять ягоду. По-друге, потрібно значно більше місця, значно більшу площу живлення. Тому звисаючий приріст використовується на півдні для сортів, які мають великі грона, величезні, там, виставкові такі. Тут у нас алвіка. На друге вересня вона була практично повністю зелена, навіть не забарвлена.
От зробили ми ті заходи, можете подивитися в попередньому відео, буде ссылочка. І зробили підрізання грон. Що ми маємо через три тижні? Забарвлення повне, ну, цукру ще маловато, але якщо, дасть Бог, погода буде добра, то, мабуть, є сподівання, що дозріє і Алвіка. Ну, це тут у нас Галбена Ноу, вже заскубана, заскубана, її давно пора знімати, вона стигла, це ранній сорт. З визріванням лози теж більш-менш все гаразд. Єдине, що тут на прививках лоза не визріла, і сподіватися, що вона визріє, мало таких сподівань. Не варто сподіватися, що вона визріє. Уже можна, звичайно, її ще вкоротити, зробити третю чеканку. Але за такого року, як в цьому році, не факт, що це допоможе. Значить, ще багато питань виникло по тому, по поливу і підживленню винограда. Ну, це ми знімемо пізніше, мабуть, з весни я розкажу. Отут теж було зроблено дві чеканки. Основна брунька не проросла. Проросли бруньки на пасинках. От ми верхівку пасинка прищіпуємо і все. Як визначити, чи зріла лоза, ще я вам можу показати. А сьогодні от ми візьмемо трошки лози, зріжемо. І чи можна лозу там залишати на розмноження. Це для лозоводів. Вона має бути діаметр лози у три рази більший, ніж діаметр серцевини. Тоді вважається, що лоза накопичила достатньо поживних речовин для подальшого розмноження. Це багато хто не знає, орієнтуються по кольору лози, але це не показово. Якщо відношення е, діаметру до серцевинки менше за три, ну там є формули для вирахування, але воно все зводиться до цього співвідношення, то вважається, що лоза мало накопичила. Ну, вона життєздатна, але саджанці будуть неякісні, повільно рости і так далі. Але для прививки можна таку лозу використовувати. От тут, скажімо, Отут серцевинка більша, тут десь відношення один до двох, два до одного, діаметр лози два, а тут один. Тут уже не годиться лоза, вона не визрівша. І наостанок <laughs> жах виноградаря. <laughs> Кішміш Юпітер. Оце в цьому році було таке запилення, можете подивитись. Але я показую не за того. В минулому відео лоза була абсолютно зелена. В результаті проведених операцій бачите результат. Лоза визріла. Ну, а з запиленням нічого ми зробити не можемо. Така була погода через запилення. Хоча отут поруч інший виноград, краса балок, то з запиленням все набагато краще. Зараз покажемо. Ну, а тут краса балок. Вже сьогодні буде зніматися, тому ми її показуємо. Тут з запиленням все, ну не все гаразд, але значно добре. Для цього року нормально. Але краще за всіх запилилися помідори. І фітофтори не було. Все тут добре. Ну, ще покажемо от ранні сорта, вони будуть зніматися. Це тип ізюмінки. Досить нормальний, як для цього року результат. Тут теж не вся лоза ще визріла, але то не має значення. Тут зайвої лози багато. Значить, усім добрих врожаїв. Дивіться наше відео. Є відео про підготовку винограду до зими, які обробки, які агротехнічні заходи треба вживати. Заходьте на канал, дивіться, посилання будемо давати. Всім добрих врожаїв. На інші питання там по живленню, по поливам у наступних відео буде. До побачення на моєму каналі. Пишіть коментарі, лайкайте. Це нам дуже потрібно. Всім вдячний, хто дивиться. До побачення.